Е, Ну, скажіть мені, будь ласка, де ви знайдете чоловічий світшот? Е, Тим паче класна е, фірма U P два Fashion Aldi і лише за двісті шістдесят п'ять гривень. Ну де? Тільки на Фіні. А в нас їх буде в лоті аж одинадцять штук і ціна лоту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Відразу скажу, що вони дуже класно, стильово виглядають. Можуть бути в пакуванні. Покажіть, будь ласка, ось такий варіант може бути в пакуванні. Розмір від емочки до двох ікс ель, класний розмірний ряд, шістдесят відсотків бавовна. Показую ще, який варіант може бути. Ось такий варіант. Тут буде п'ятдесят два відсотки бавовна, класний склад, сертифікація, все як має бути. І ось такий один може з оленятками бути. Тут також шістдесят відсотків бавовна. Показую в розгорнутому вигляді їх. Мені подобається ось цей класний, такий гірчичний, стильний зараз трендовий колір. Вони такі м'якенькі, приємні до тіла, кишенька, манжетик. І також манжетик знизу. Ви знаєте, коли є манжет, це відразу стильово класно виглядає. Далі показую, ось такий варіант може бути. Цей варіант утеплений трішечки. Далі ось такий синій варіант може бути. Це вау, насичений такий класний колір. Цей не утеплений. І показую ще ось такий чорний, чорна класика з зіпкою, з воротом таким. Зіпка на півгруди, до середини грудей, рубчик. І зверніть увагу, що є бірочка. Якщо нема пакування, є бірочка. Якісна фурнітура, ну дуже приємні до тіла і під джинси, під чиноси. Абсолютно можна одягнути під будь-який образ, під будь-який низ. Для того, щоб замовити даний лот, <clears throat> звертайтесь до наших менеджерів. Їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.